Двигун Мерседес О М шістсот три, рядний, шестициліндровий, однорозпредвальний, два клапана на циліндр, механічний Т Н В Д, простий трактор, дуже крепкий мотор. Так, соляру, датчик тиску масла, все підключили, так, гріємо свічки, запускаємо. Давай. О, огонь. Ну, мотор прогрітий, але тиск показує пі- четвірочку. Так, поршнева група, дивимося. О, кришечка лежить, від вібрацій шевелиться. Поршнева група в хорошому стані. Деякі люди піднімають щупи, показують. В Мерседесах цього робити не потрібно, тому що щуп знаходиться ниже рівня масла. І нічого не покаже, коли вже геть кончений мотор, то буде випіхати туди масло. Отакий моторчик. А ну глуши, давай без свічок. Давай без свічок. О, пушка. Тиск масла четвірочка. Погазуємо. Як бензиновий набирає роб- обороти. Робить м'ягенько, не димить абсолютно. Огонь, моторчик, глуши. Пушка.